Чому ж так пізно? Політехніка Галичина здобула третю загалом та другу домашню перемогу поспіль. За тренерства Желько Лукаїча студенти поки що лише перемагають. У битві аутсайдерів перемога політехам була потрібна як повітря. Вона дозволяла Галичині впритул наблизитися до того, щоб втекти з останньої сходинки турнірної таблиці. Тому не дивно, що на цей матч студенти вийшли надсконцентрованими.
Прежде всего хочу поздравить команду соперника, тренерский штаб сделали хорошую работу, хорошо выучили нашу игру, закрыли наше нападение, и нам просто ничего не удалось.
Політехніка із самого початку гри впевнено вела перед. Зароблений на старті відрив студенти не те, що не відпускали, а й постійно нарощували. Галичині вдавалося добре атакувати, а от напад Азоту постійно натикався на стіну в захисті політехніки.
Я вважаю, що ми показали чудовий захист. Хлопці продемонстрували свій рівень, свої можливості. Вони виконали ті завдання, які я перед ними ставив.
Суттєва перевага, яку мали політехи впродовж поєдинку, дозволила їм грати у власне задоволення. Желько Лукаїч же зміг зі спокійною душею кинути в бій місцеву молодь.
Я думаю, нам сьогодні вдалося багато, що тренер від нас хотів в захисті. Особисто про себе можу сказати, що розпочав я не дуже впевнено, але потім наздогнав і постарався відіграти найкраще, як можу.
Політехніка змила суперника з майданчика. На Галичину було приємно дивитися. Сподобалася львівська команда екс-політеху, а зараз гравцю Азоту Володимиру Гуртовому.
Да, хорошая команда, организованная, атакует с любых, так сказать, расстояний, из периметра, из-под кольца. Довольно-таки серьезный соперник, укомплектованный хорошо.
Ця перемога не лише підтягнула Галичину до інших команд Суперліги, а й показала справжній потенціал команди Желько Лукаїча. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.